Усім, давай мамі ручку, добрий ранок, усім привіт. Ти будеш привіт махати чи ні? Я думаю, ні. Так, ми зараз на парковці знаходимось в лікарні. Женька приїхав до свого лікаря розказати ситуацію, що з ним. І ми з ним приїхали погулять, трошки потусить. А у нас сьогодні взагалі день такий дуже активний, дуже багато справ, дуже багато діл. Були в страховій, щоб дізнатися, плати робота за Сережку чи ні за брата. Так, плати, все добре, бо чого ми запитували, бо в них сьогодні продовження візи. Ой, тут парковочне, ой, місце з'явилося. Тому ми заїхали, щоб дізнатися, щоб не було ніяких проблем. Потім поїдемо продовжувати їм візу і знову страхову, щоб сказати, що в них нова віза. Коротше, сьогодні справи, справи, справи. У мене перший вихідний. А ми багато вихідних, так що відео будуть. Я думала, ми йдемо гуляти, а ми йдемо, походу, прям зразу до папи в лікарню. Що краще йому не стає з тими колінами, і після кожного лікування йому стає тільки гірше. Що робити, і будуть взагалі щось йому робити чи ні, так як в нього суглоби пошкоджені, третя, четверта стадія, там одне третє, друге четверта стадія. І якби йому нічого вже не допоможе, тільки, я думаю, протезування суглобів, а їх, я так розумію, не дуже хочуть робити, або може не можна так сразу, знаєте, типу, як робити, треба ще відмучитися. Ти що там по камням хочеш іти? Ой, так тут машинка, не пройдеш. А так абатеру трошки, да? Ой, ой. Ось, дивіться, як іде. Зато по камінчикам. Ну все, добре, буду я. Мирослав у нас щось опять кашляє, непонятно чого. Навіщо і взагалі. Ой, я з рюкзачком, о, не видно. Коротше, у мене там, типа, новенького рюкзачка. То ми тут будемо, я так поняла, бігати на парковці. Мірка, тут теж машини їздять. Добре, буду ловити його, глянь. Машина їде, стой. Ах ти ж, там машина їде, осторожно. Все, добре, пішла я за ним. Приїхали в міністерство внітра. Тільки прийшли, талончики взяли, і ми прийшли на 10 хвилин раніше. Це мама, а на 25 хвилин раніше я Серега прийшов, бо я на 11 і на 11:15 їх записала.
І вони вже зайшли. Тільки прийшли вже сразу. То Мирослав тут іграшки перебирає. Така, кстати, гляньте, дитяча эта. Є стульчики, раніше не було. Є де перевдіть, все. В принципі, нормально. Іграшок дуже багато з останнього часу понаносили. Ми також сюди приносили одне, коротше, приносили теж сюди ігрушки, коли дуже часто сюди ходимо. Ой, не туди. А це. Ярослав сьогодні прокинувся о 6 ранку. А ну, де пірамідку слажувати? А де наша пірамідка? Папа поможе. Коротше, все, чекаємо. Ой, тут таблетки. Ми вже вдома. Продовжили вже візу. І брату, і мамі продовжили, штани спадають. Все нормально, швидко, взагалі. Зайшли, посиділи, їм вклеїли. У брата тільки запитали адресу проживання, він сказав, і все. Вже заїхали в медстрахову, також видали вже їм нові листочки з страховими. З мамою то можна в будь-який день приїхати, а брат нас сутками робить. Тому, коротше, отак. Буду вам показувати розпаковку ось так. Бо в мене болить живіт і не можу я нахилятися. Ой, ти що там опять кашляєш? Спатки хочеться. Да? У нас, коротше, Мирослав взагалі нічого не їсть. Ну, я думаю, зараз це все зніму і будемо його класти спати, бо він 6 годин проснувся вже 12:30, то я думаю, він вирубиться. Так, взяли йому в сачку, щоб у нього гарний настрій був. Дімки в школу оці штуки почали брати. Йому подобається, і мені подобається, що не солодке. В принципі, може трошки дорожче, ніж якісь круасани, але круасани це все сладке. Це сладке вже ось тут. Так потім йогуртів набрали з різними смаками. У нас стоять, стоять ті йогурти, хоп, з'їли. Опять не купляємо, всі хочуть, купили, з'їли сразу. То взяли, коротше. О, ще з кокосом і малинкою. Мирославу взяли отакі. Я вчора після роботи заїжджала, то Дімки взяла ті, які він любить. Дімі круасанчики в школу. Потім уже на касі я побачила, ну не бачила, може просто не звертала увагу отакі ось. То взяла всім, по одному ще десь один должен бути. Що там таке? Що? Упав пластилін? Зараз мама дасть. Ось ще один. Мама зараз тобі дасть, упала на нього это, кусочок пластиліна. Він робив отак колбаску чи на столі, і вона впала, а він же вмастився удобненько і не мог сам собі підняти. І взяла таких ось. Також всім, крім Мирослава. Тільки я взяла Мирославу, бо це якийсь творожний батончик. Думаю, це таке, що з'їсть. А те він і не буде, і я не брала. Так, горішки.
Ковбаски. Не брали в цей раз на розвес, бо там очередь була величезна. Сира, бо на сир ще є. Кава три в одному різна. Чому так багато? Тому що на роботу беру. Вдома вроді ніхто не п'є, але на роботу, поки така ціна, то треба брати. І картопля, гляньте, яка гарненька. Чистесенька така. Ой. Так. Це у нас буде розпаковка на Платон. Тут у нас що? Продовження. Це теж у нас там Мирослав прямо в магазині не миту клубніку їв. Ну, з'їв одненьку десь. О. Не знаю, Женька їв, смачна чи ні, виноград. Вже взяли, дітвора любе. Пюрешечки, Дімині любимі. І взяла вафлі. Давним-давно ми їх не брали, думаю, так, мені здається, роки два точно ми не брали їх. Один час ми їх прям їли-їли, то видно наїлися. Так, на нашу сімейку трохи хліба. Малесенький запас. Потім у нас ще три в одному. Оці батончики самі смачні. Три вида різних по 5 штучок нам хватає. А що у нас тут ще? Чек, мазать чим хлібчик, дрожді для пирожочків. О, ну що таке, це жидке мило. Взяли. А тут огурчики Дімкині любимі і пучочок редиски. І що, все, ти теж чек, буду, вроді щось лежить. І зараз я вам покажу супер-мега розпаковку. Смачнесеньку, так, я думаю, отак як я зроблю. Нічого не буде. Заїхали в український магазин, тут у нас в Хрудімі, в'єтнамський, а не український, в'єтнамський. У них там є ціла полочка з українськими товарами. Взяла халву без нічого, думаю, так до кави вип'ємо. Коротше, оце ж це морський же ж окунь, якщо я не помиляюсь, гляньте. Був він по 400, мені здається. Він такий копчений, копчено-сушений чи вялений, не знаю навіть як це. Потім скумбрія і сільотка. І оце все, три рибки і халва вийшла в мене на 400 з копійками. Щось потекло, а я тут на хліб положила. Ні, це в мене в руках щось похоже. Ну, коротше, все, буду розлажувати все і йти класти Мирослава спати. Так, продовження. Прийшла посилочка ще з ТЕМУ. Я забула за неї вже, як прийшла в кімнату, побачила. Так. Це тут нам поприходили захисні стекла таке. О, класне захисне стекло. Це буду фоткати зразу, щоб потім можна було щось пред'явити. Це на наші телефони, на нові. Я собі такий ось чехольчик заказала. Гарненький. Бо у нас ми купили в Екшені самі звичайні, теж чехол пожмаканий. Короче, такий у мене буде чехол. Мені захотілося щось таке прям дівчаче. Мені такі подобаються по якості. Бо цей, що є, він чересчур такий твердий, пластиковий, і мені таке не подобається. Гляньте як. А, вам не видно. Отпечатки остаються. Так, це мій чехольчик. А що це? А, це, мабуть, насос для м'яча. У нас тут куча всякої фігні. Походу, його отдельно вообще відправляли. Чи що? Так, це насос, щоб м'ячики качати, і велик. Можна було камери нормально. А тут, а, ні, є усе ж для камер. Бо у нас два м'ячика, і вони полуздуті. О, а це те, що сьогодні я хотіла замовити. Але коли зайшла в корзину, побачила, що Вообще-то воно вже прийшло. Це, короче, фонарик. За такими ось этим і буде проекція на стіні. Бо у нас, кстати, Мирослава, це скільки днів? Дня 3, наверное. Ходить з фонариком, світа, щось дивиться, а це сьогодні буде розрив. І це, виходить, 4 этих. Ой, тут динозаври я бачу, яблучка, грушки, якісь обезьянки, попугайчики. А це хто? А це ще динозаври. Два динозаври. Ну, їх можна докупляти чисто у ці штуки. Ну, подивимось. Ну, я думаю, докупляти смысла нема. Потім щось велике. А, це, мабуть, оця, да, мультиметр. О, ти гля який. Пупирки. О, так він ще й не простий. Гляньте, це не простий. Це навіть ще з подставочкою. Так, чинк. Представляєш? Бо у Женьки цієї штуки не було, він каже, треба купити, бо коли буде треба, чекати часу не буде. А він треба, можна сказати, вчора, в той момент, коли він треба. Коли його немає вдома, то ти його ніде не знайдеш. Потім провіри, працює чи ні. Це що? О, це блок на 25 ватт, ну, вообще ампер. Ну, короче, зарядка для Type-C, Type-C, щоб було. Надіюсь, нормально. Пакетик. Мені такий, думаю, маленький ні для чого не надо. Так, потом закривачки для заряд, там де зарядки на телефоні, і закривачки со скотчем. Подивимося, які краще. Це на телефон. Бо у нас робота з мусором, типа, ну, якби летить все. Та й ти навіть в сумці, як носиш, воно все мішає. Все туди залітає, в динаміки, везде. Мирослав, ти ж у нас не голий, нормальний? Нормальний Мирослав там воно їздить. Так, це Женькін чехол. А він собі хотів опять з якимись приколами, але не було нічого такого. О, а чого воно тут так? А тут так. Так ще відклеювати треба.
Не надо, щоб Да.
Короче, тут, походу, це щоб магніт пропускало. Да, бо воно не просто намальоване, як на цих. Бо ці у нас просто намальовано, а толку нема. Ого, тут стекла!
Да, надо.
Стекла в этом, гляньте. Тут немає, а тут до камери стекла.
Либо що закриває.
Ніфіга собі, я тобі вибрала.
Ага.
Це Діма захотів собі брілочок, не знаю, я була проти, так як це таке. Ну, йому захотілося ножичок, щоб в нього такий оце був. Переливався. Ну, він хотів і оружие, боже, і СКС там якісь. Він же всі ці названня знає. Ну, я йому сказала, тільки не на цей. Не на як його. Тільки не на ключі школьні. А це Діма собі. У Діми немає стекол. Діма собі вибрав на свій новий телефон, у нього ж тепер 13-й, Женькін, то такий його чехол. Я оце не знаю, що це таке велике. Це у нас теж стекла защитні на наші телефони ще. Бо я два вида, ну теж загнути. Я буду фоткати, щоб, якщо буде розбите, щоб робити возврат. О, це пакетики для сира. Брала для дому, щоб були, це пищеві. Маленькі якраз такі, будемо щось в них фасувати, бо також вони треба, а їх немає. Є обичні пакетики, а хочеться таке, щоб було на зіпі. Ой, в мене нос болить. Що там?
Не можу знайти, де. А, все відкривається. По моїм подсчетам, це було гораздо менше. Це сумочку я взяла собі для резиночок-заколочок, щоб у мене була одна, бо в мене є косметички, але вони такі були косметичками, потім почала в них те складати. А друга, щоб складати туди пилочки всякі, кусачки, ножнички, ковирялочки для ногтей. Може, і піде якраз і пилочки всі повлазять. Дві новесеньких сумочки. Нормальні. Вони щось були 46 вроді би за дві. Піде. Я не можу поняти, я такого. Ой, мені здається, я таке не замовляла. Коротше, розкрила і зламала. Що це? Блін. Тепер не відкривається воно пакетик.
Иду, папа, дай воду.
Представляєте, який пакетик хороший. Так а що це? Блін, і зламала пакет. Ну, короче, значить, люблю. Сейчас папа вже йде з тобою, ну глянь. Вспомнила. Це Дімки сумка для карате. Я ж думаю, що це таке за сумка? Сумка, щоб носити одежду для карате. Бо у нього дуже велика. А ну треба міряти. Мені кажеться, ні, влізуть защиты. Якраз йому буде удобно таскати, бо у нього немає що складувати. Я ж думаю, що таке больше? І щось іще в пакетику. Щось вони із-за цього. Посилка, кстати, дуже довго не відправлялася. Походу, із-за цього. А. Ви бачите, куча по именно маленьких пакетиках. А це тапалапка. В усіх є, і мені тапалапка надо. Така ще тапалапка, дивіться. Все. І це всі мої посилки. Вирішила і вам показати, який фонарик. Виглядає він ось так. Зараз виключу. І ось колесико крутиться. І ось ж ці замінні. Ну, замінні погані. Оце сама лучша картинки, які є. Лев тут. Да. Мирослав <laughs> свій фонарик, гляньте. Якість. Це ще при тому, що у нас якби не ніч. Прикольно. Оп. Гляньте, як красиво. Оп. Попугайчик. Чики-чики-чики. Короче, так. Прикольна штучка. То гуляємось з тим, що Мирослав, в принципі, любить фонарики. То це вообще, я йому вечором покажу. Якщо він не засне, вже два рази намагались його вкласти спать, він нас обманює <laughs> і не спить. Дім, сніми шлем.
А чого?
Тому що він його там вимазаний, видно, як на велику їздив, грязюка капала. А Мирослав допомагає братику збирати вещи на тренировку.
Ну, це тобі новий чехол з планетами.
Да, Дім. З якими планетами? Шарики?
Ага.
Ех, такі прям. Мирослав, ти що в цей момент робиш? Папа, ой, вдарився об шлем. У Діми там ще й шлем <laughs> лежить для хокею. Йди до мами, йди. Поки ще не сіли, показую нашу вечерку, глянь там. Дітям картопля фрі з яблучним соком, у нас пивко, бірел, хто що п'є, їсть.
Візу проливаємо.
Да, проливаємо продление визы. Вообще. А думаю, що чогось не хватає, картошку вже показала. Ну, риба.
Аж вообще вкусняча. Так що всім, хто їсть, смачного. Ми знову на автомийці. Але це вже з Мирославом. Ой, невдобно, не так, не так, да? Ой, давай, мамина машинка. Тут гуляємо на заправці, вже обходили усі бордюрчики, Женька миє, пилісоса. А ми тут чекаємо його. Думала, йому допоможу, але Мирослав не мог оприділитися, їде він з нами чи залишається з бабушкою. Коротше, в итоге взяла його з собою, думаю, хай подихає свіжим повітрям. Не знаємо, що з ним відбувається. Не їсть. Настрій в основному поганенький ще. Зуби, ну не знаю, так довго, можуть вони бути чи ні. Не знаю. Такий загадковий. Вчора ввечері температура була десь така 37,2. Ну, в принципі, для таких маленьких дітей це і не температура, не знаю. Взагалі, що воно як буде. Сьогодні у нас в планах поїздка в Пардубіце. Дімку знову веземо до подолога. Не пам'ятаю, казала я чи ні, що у нього вроді називаються вірусні бородавки. Скоріше за все, він підцепив їх або в басейні, або на якихось тренуваннях, або на ногах, на ступнях. Тому ми їздимо до подолога. Давай, сюди ставлю. Сьогодні у нас буде це другий візит. І заодно, може, Дімку підстрижемо, бо це якраз у сестри в салоні працює та майстер. Я запитала, в неї вроді як буде вільний час, вроді як, на те, щоб його заодно і підстригти. Мирославчика залишимо з бабушкою, заодно з Дімкою час проведемо і ще плюс зробимо справи. Дімка такий, якби ще можна і не підстригати, але поки ми будемо <laughs> у перукарні, краще скористатися цим моментом. Ось так, от божечки, вділи вже Дімки Мирославу тонесеньку шапочку, вже тоненька курточка. У нас жарюка на вулиці, прям тепло. Щас прийду, якщо не забуду, звичайно. Хочу зимнє взуття заховати, подоставати кросовки Дімки теж. Навіть якщо буде ще знову холодно, але вже мінусів не буде. І дивилися вроді як на місяць, плюс 5, плюс 7, саме холодніше в день. Ну, у нас плюс Дімка не мерзляк, йому завжди жарко. Привіт, привіт, машинка. Що ти тут їздиш? А як ти можеш літати? Отак? Оп. Оп. Забув сказати оп.
Привіт, привіт! Що ти тут робиш? Їздиш туди-сюди? Да? Туди хочеш їхати? Я сюди не можу їхати. Ого, да, дерево. А, тільки бачиш малюночки. Ну, добре. Будемо чекати, воно намиває свою ласточку. <laughs> Натирає. Тряпочкою машину мив я взяла, серветки взяла, витирає, все витирає. Хазяїн, хазяїн. Добре, будемо з Мирославом гуляти. Все, ми вже приїхали додому. Дімулька вже був вдома з школи, я його сьогодні написала, щоб раніше школи відпустили, не так, як завжди він йде додому. І їдемо вже в Пардубіце. Вже земля готова до того, щоб садити все. Гляньте, з цієї, з цієї сторони. Ой, залишили Мирослава вдома, що він там буде з бабушкою веселитися. Як? Буде їм весело, напевно, вдвох. Бо він вроді як хоче спати, а вроді й не хоче. Ну, як Мирослав. Їдемо. Я казала, вроді би, що це до подолога і сестра підстриже, якщо встигне. А ще зайдемо в книжний магазин, щоб Діма собі вибрав книжки, які йому подобаються. Бо ті, які я йому купляю, йому не подобаються. А так як Чехія країна, яка завжди з книжками в руках і в школі, і ще заставляють, можна сказати, читати помимо школьної програми і ще і просто книжки. Тому зайдемо, хай він собі щось вибере, що його цікавить. Дімка вирішив по-швидкому спуститись. А де він? Опа! Все, ми купили йому книжки, вибрав собі Майнкрафт, комікси. Він любить комікси, але типу, що там мало читати. І одну, де нормально почитати. Він, в принципі, хотів з цієї серії чуть другу, але як побачив, що зомбаки, сказав, все, я хочу цю. То взяли книжечки, зараз їдемо. Ну, ще раз спіне. Я йому скажу. Коротше, ще я там. Буде читати.
Já mám nerada. Mám z toho trauma. No jo, pořád.
Ось що буває, коли вибираєш собі книжку сам. Він тільки сів в машину і вже читав. І це вже підстригли його, вже були у подолога, йому пообробляли ноги.
Ну, прикольно. Прикольно.
І знову сидить, читає. Оце любов до книжок, да, Дім?
Угу.
І телефон десь там лежить неграний, гляньте. Ось все, тепер тільки сам буде вибирати собі книжечки, да?
Угу.
Ще як прийде про ету морську свинку ту. А ти ще в школі не заказував, ні?
Не, я уже давала учительнице.
І гроші я дав все.
Не,
А тільки гроші як книжки будуть?
гроші, когда книжка прийде, то тогда надо гроші.
А, хорошо, ну все, читай, читай. Усім добрий ранок, привіт, у нас новий день. Ми вийшли на прогулянку всі. А ні, не всі. Дімка дома залишився. Всі це ось люди всі. Сонечко світить. <laughs> Що там? Давай руку. <laughs> Ой! Сонечко світить, на вулиці тепло. Мирослав кашляє. Все хорошо. Усіх зі святом, з 8 березня. Свято всіх жінок. Ой, таке трошки щось непонятно, що з тою ногою робить. Задумаю розпочати день знімати. А машина?
Носитель есть.
Мама. А він ще й дивиться, несуть чи ні. Він же йде туди з бабушкою на горки кататися. Оставляй машинку, я заберу. У нас на сьогодні планів вроді би як ніяких, але думаю, зараз погуляємо, може одразу і поїдемо в аптеку. Тому що у нас закінчився сироп від вологого кашлю. А у Мирослава прям такий вологий-вологий кашель. Тому я думаю, треба буде з'їздити. Та й так, якось сумно вдома сидіть. У мене взагалі щось настрою ніякого немає. Геть зовсім. Ано, бачите, як він з бабушкою гуляє. <laughs> Я йому завжди кажу, що я так не вмію, вміє так тільки бабушка. Щоб коли я з ним гуляю, щоб не тягати його так. Ось. Ще й уходить від бабушки подальше. А ще він не може йти, йому треба жопку підпирати. <laughs> Дивіться, дивіться. Уйю! Ну, коротше, ми гуляємо. Сонечко, тепло.
Я думаю, скоро ж буде вже все зелене знову. А ми гуляємо. А ми, в принципі, як завжди, не витримали дня без магазинів. З'їздили, купили мамі квіточки, тортик. Діти собі накупляли тут всяких штукенчичок. Ну, ми тільки з одною дитинкою, а брали на всіх, блін, вцепилася. Отаке бананчиків взяли, творожків, бо заправлятися їздили, а заправка якраз біля магазину. Та не хочу, щоб на квіти впало все. Все, їдемо додому, поздоровлювати маму. І я думаю, мама там вже приготувала святкову вечерю нам. Так, Діма розкрив вже свою. А дай зараз покажемо коробку. Це дядя Сережа зарплату отримав і виділив бюджет. І воно один розбирає.
На, дивися.
Ого, який чоловічок.
На.
Ой, він якийсь резиновий.
Тепер ти.
Де в мене рука ж не робоча.
От тут є даже тут.
А і Мирослав тобі воно допомагає. Надо... Ой! Диви, який ще, якийсь перчик болгарський.
Да, тепер.
Діма, перчик. Ой, Діма, Мирослав. Я й забула, це ж треба дивитися, що показую. Тебе що, сопляки? Підожди, мама зараз тобі їх витере. Блин, конечно, с цим телефоном вообще снимать классно.
О.
Якась бумажка, щось собі. Ждем, ждем, сейчас.
О. Оце подивись.
Ой.
Ну, а ти казав, що не буде.
Сейчас, Мирочка, сейчас. Папа
Інструкції?
Да, ну, цього.
не може, не відкривається.
Де вони?
Так, давай, открывай, і я пішла дальше. Открывай, що ще є. Міра, а ти чого розстроєний? Іди сюди.
Да.
Зелена з правої сторони, там коробка вся з батарейками буде. А, з-под цього мультиметра.
Пылесос. Пылесос.
Це Мирославу відкривали. Ой. Їх типа можна всадити просто сюди?
Да.
Разні или то какой-то...
І ще воно тут як там? Хто проти кого? Де воно?
Ай-яй-яй, клас! А це хто?
Давай, де?
Клас!
А отут воно показує, хто проти
Де кришечка?
Ось у мене кришечка.
кого. Стой. Тут пылесос, де?
Нічого себе.
Де а тут пылесос показує.
Ну, Дімі на один раз погулять, о, ще щось. А потім буде, наверное, братик гулять. А хто там? А ну давай, давай.
Ця. Це це печерна.
Степлер?
Це як то? А не духовка, а це.
Микроволновка?
Яка не це?
А, типа гриль.
Да.
Прикольно.
Хахай! А що в тебе там хахай, папа роба? А ну йдем дивитися. Ого, Міра! А де удочки? Мирослав! Мирослав, не бачить, мама сама. Так, мені треба знайти, хто з відкритим ротом. А як мені їх зловить? <laughs> Підождіть. І типа піднімать. Ого. Ще... Ну це, наверное, гра не так для дітей, як для взрослих їх зроблять. Опа! Диви! І треба отак їх, дивись. Міра, отак. Ой! Оп! Оп, оп, отак вроді. Ну, аж голова вже кружиться. Мирослав зараз половить їх. Всім добрий ранок. У нас сьогодні на сніданок блинчики. Я роблю тут вже кава, чайник закипає. Та що всім, хто їсть, смачного. Сьогодні, думаю, буде трошечки таке побільше відео. Тому що багато знімала, багато що було такого цікавого. Хоча й минулий раз також було багато чого цікавого, але щось я мало знімала. Так що так, зараз що у нас? Майже обід або обід, майже обід, я думаю. Плануємо піти на вулицю погуляти. Я думаю, Дімка вже з нами піде сьогодні, хоч трошки прогулятися. А так мені в нічну зміну на роботу, тому буду з вами прощатись. Всім дякую за перегляд і пока-пока.